Код позиції 017, футболка чоловіча всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Будьте першими, хто встигне придбати. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017. Футболка чоловіча всіх розмірів. Ціна за 1 кг 3,9 долара, вартість мішка 97,5 долара. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть всі розміри. Трапляються фірмові моделі. Ціна за 1 кг 3,9 долара, вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Футболочки йдуть як однотонні ось такі, так і з малюнками, принтом та надписами. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 017. Футболка чоловіча всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Зараз вашій увазі представлена футболка чоловіча всіх розмірів, код даної позиції 017. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Футболочка йде всіх розмірів, однотонні, з малюнками, принтом та надписами.